Якщо до вас мають прийти гості, а у вас в холодильнику тільки яйця та застаріла баночка варення, не поспішайте засмучуватися, я зараз покажу, що із цього можна приготувати щось дуже смачненьке. В миску вибиваємо яйця, додаємо ванільний цукор та цукор і взбиваємо все декілька хвилин до ось такого стану. Далі просіємо сюди борошно, додаємо тепле молоко і за допомогою лопатки обережно перемішуємо. Беремо деко, застилаємо його пергаментом, виливаємо тісто і відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин. Ще гарячий бисквіт перевертаємо на рушник, обережно знімаємо лист пергаменту і завертаємо його в рулет. Даємо повністю охолонути в такому стані. Далі просочуємо його молоком, викладаємо варення, розмащуємо все, загортаємо його в рулет, за бажанням прикрашаємо зверху розтопленим шоколадом і відправляємо в холодильник на стабілізацію на двадцять-тридцять хвилин, після чого нарізаємо та подаємо його до столу. Цей рулет виходить ну дуже смачним і я впевнена, що він обов'язково сподобається вашим гостям.